Сьогоднішня ніч пройшла більш-менш спокійно, і настрій людей гарний, тим паче, що гарна погода, сяє сонце, тому хочу сказати, трошки спокійніше у Харкові, все добре.
Давайте тоді про те, наскільки місто здатне ефективно реагувати на нічні атаки дронами. Ми не будемо такими, знаєте, в рожевих окулярах і вірити, що раптом у ворога розвиднілося. Нічні атаки дронами і не тільки, але говоримо саме про них. Які плани щодо зміцнення системи захисту саме житлових районів? Чи ви пропрацьовуєте це і що кажуть оборонці?
Хочу сказати, що так, це завдання для наших військових, але ми тісно співпрацюємо з ними. Тільки на минулій сесії міської ради ми видали кошти в розмірі 146 мільйонів на підтримку наших військових. І розуміємо, що це головне завдання сьогодні і для військових, і для нас, щоб зробити так, щоб, знаєте, скоротити атаки на місто Харків. Ви пам'ятаєте, які жахливі атаки були шахедами і скільки біди вони накоїли. І я дуже вдячний сьогодні нашим силам протиповітряної оборони, які кожного дня, кожної ночі працюють для того, щоб Харків жив і щоб було більш-менш спокійно. Так, потрібно залучати нові інноваційні системи, і над цим працюють наші військові. Ми їм допомагаємо дуже активно в цьому напрямку і будемо мати надію, що врешті-решт нам вдасться зробити так, щоб небо над Харковом було чисте. Що стосується сьогоднішніх обставин, то пріоритет міської влади – це, звісно, відбудова. Відбудова житла, бо дуже багато розтрощеного житла. І сьогодні 160 тисяч мешканців міста Харкова, я вже казав, немає своїх домівок, немає своїх квартир. Тому пріоритет, звісно, відбудова житла. Але крім відбудови житла, пріоритет – це критична інфраструктура міста, бо ми чудово розуміємо, що опалювальний сезон нікуди не подінеться, і нам потрібно буде зробити так, щоб місто Харків був з електропостачанням, водопостачанням, теплопостачанням, і все працювало. І крім цього, це безпека наших дітей, це навчання наших дітей, тому ми працюємо і будуємо підземні школи. На жаль, ми вимушені будувати підземні школи. Нагадую вам, що вже у нас побудована і працювала в минулому освітньому році 4 підземні школи. Крім цього, обладнали 6 станцій метрополітену, а 1 вересня ми відкроємо ще 3 підземні школи, тобто у нас буде працювати 7 підземних школ, і до кінця року ще побудуємо 3 підземні школи. Роботи дуже активно ведуться. Я дуже вдячний нашим будівельним компаніям, які працюють практично цілодобово для того, щоб відкрити ці школи 1 вересня. Дійсно, ворог підступно наніс такий удар по цивільному об'єкту, медичному об'єкту, там перебували пацієнти. І ви пам'ятаєте ці жахи, які були, так перемістили цих пацієнтів, це обласний заклад. Але я хочу сказати, що ми працюємо, ми вже побудували дві підземних операційних, які працюють в наших лікарнях. Там є реанімаційні блоки, там є безперебойне заживлення електропостачанням, тобто, незважаючи на все, там можна оперувати, там можна надавати медичну допомогу нашим людям, і це дуже і дуже важливо для нас, для всіх.